Тема сьогоднішнього уроку – клімат Африки. Розташування Африки по обидва боки від екватора, а також більшої частини материка в тропічних широтах зумовлює особливості її клімату. Для материка характерна висока річна кількість сонячної енергії. Великий кут падіння сонячних променів упродовж усього року зумовлює постійно високі температури на материку. Тут є області, де температура повітря інколи перевищує плюс п'ятдесят градусів Цельсія. На материку майже немає холодних зим. Навіть на крайньому півдні та крайній півночі середня температура зимових місяців перевищує плюс десять градусів Цельсія, а в екваторіальних областях протягом року вона сягає близько плюс двадцять п'ять — двадцять шість градусів Цельсія. Істотне коливання температури за сезонами спостерігається тільки у Високій Африці, горах Атлас і особливо на вулканічних вершинах, наприклад, на Кіліманджаро. На більшій частині материка переважає пасатне переміщення повітряних мас, що значно впливає на розподіл опадів. Як ви вже знаєте, пасати – це такі потужні вітри, що не змінюють свого напрямку протягом року. У Північній Африці пасати дмуть з Аравійського півострова, тобто з північного сходу на південний захід, і тому несуть сухе повітря. Головним наслідком цього є мала кількість опадів на північному сході материка. Пасати Південної Африки дмуть з Індійського океану, переміщуючись з південного сходу на південний, північний захід, тому вони несуть вологе повітря на материк. Максимальна кількість опадів, зафіксована в Африці, становить десять тисяч чотириста сімдесят міліметрів. Над Африкою панують екваторіальні і тропічні повітряні маси. Пояси високого і низького атмосферного тиску, а разом з ними і повітряні маси, переміщуються за сезонами – влітку на північ, узимку на південь. У червні сонце перебуває в зеніті над північним тропіком. Тому в субекваторіальний пояс з північної півкулі зміщується вологе екваторіальне повітря. Водночас у субекваторіальному поясу південної півкулі панує жарка і суха тропічна повітряна маса. У грудні, коли сонце в зеніті над південним тропіком, усе відбувається навпаки. У субтропічних поясах влітку переважає тропічна повітряна маса, взимку помірна. Холодної пори року сюди переміщується вологе повітря з Атлантичного океану, що сприяє утворенню опадів. Тому в цих поясах літо жарке і сухе, а зима порівняно тепла і волога.
Морські течії відіграють помітну роль у формуванні клімату узбережжя Африки. Так, внаслідок впливу холодної бенгальської течії, що прямує вздовж південно-західного узбережжя материка, посилюється сухість тропічної пустелі Наміб. Теплі гвінейська і мозамбіцька течії, навпаки, сприяють збільшенню кількості опадів біля берегів Африки. Африку майже посередині перетинає екватор, тому її північний та південний частинах кліматичні пояси за винятком екваторіального повторюються. Є два субекваторіальних, два тропічні і два субтропічні. Екваторіальний пояс охоплює вузьку прибережну смугу вздовж Гвінейської затоки і западину Конго. У цьому поясі впродовж року переважають теплі і вологі екваторіальні повітряні маси, тому тут один тип клімату – екваторіальний. Температура впродовж року тут висока і сягає плюс двадцять шість — двадцять вісім градусів Цельсія. Сумарна річна кількість опадів становить понад дві тисячі міліметрів, і розподіляються вони рівномірно протягом року. Субекваторіальні кліматичні пояси з характерними для них субекваторіальним типом клімату розташовані обабіч екваторіального поясу, приблизно до широти п'ятнадцять-двадцять градусів. Тут упродовж року спостерігається також висока температура плюс двадцять п'ять — двадцять вісім градусів Цельсія, але чітко простежується чергування літнього вологого і зимового сухого періодів. Це пов'язано із зміною типів повітряних мас за сезонами. Улітку тут панує екваторіальна волога повітряна маса, узимку суха тропічна. Тропічні пояси охоплюють найбільшу площу на материку. Протягом року тут переважає континентальна тропічна повітряна маса. Під її впливом у Сахарі, а також у Південній Африці формувалась область тропічного, континентального або пустельного типу клімату. Сахара розташована в зоні низхідних рухів повітря і посушливих пасатів північної півкулі. Цим зумовлена здебільшого незначна кількість опадів і низька відносна вологість повітря. Небо тут переважно безхмарне, але колір його майже ніколи не буває прозоро-блакитним, оскільки в повітрі зависає найдрібніший пил. Опади вкрай нерегулярні. Буває, що протягом кількох років не випадає жодної краплини дощу. Висока денна і низька нічна температура повітря в поєднанні з великою його сухістю, а також пилові бурі негативно впливають на людину, яка перебуває в пустелі. У південно-східній частині Африки формується область тропічного вологого типу клімату з великою кількістю опадів протягом року, що пояснюється дією вологого пасату.
Крайній північ і південь Африки розташовані в субтропічних кліматичних поясах. Середня річна температура тут становить близько двадцять градусів Цельсія, але вона помітно коливається за сезонами. Залежно від розподілу опадів, у субтропічних поясах виділяють дві кліматичні області. На півночі та південному заході Африки переважає область середземноморського типу клімату. Опади в цій місцевості випадають переважно взимку. Літо, навпаки, сухе. На південному сході материка панує область субтропічного вологого клімату з рівномірним зволоженням. Через вплив пасатів опади тут розподіляються досить рівномірно протягом року.